До максимального інтерактиву.
Бердичівську районну державну адміністрацію очолив Едуард Томашевський. За даними офіційного інтернет-представництва президента України Петра Порошенка, головою Бердичівської Р Д А в Житомирській області призначено Едуарда Євгеновича Томашевського. Відповідне розпорядження розміщено на сайті адміністрації президента тридцять першого березня. Попередньо на громадських слуханнях представники району мали змогу поспілкуватися із кандидатом на посаду, задавши питання про те, яким він бачить район та як його варто розвивати.
Я один із організаторів, скажімо так, організації. Ми шістнадцятого січня зареєстрували першу, напевно, в Україні організацію з назвою «Майдан». Тут в Бердичеві. Служба реєстраційна нас зареєструвала, потім сама злякалася. Така організація «Майдан Плюс» була зареєстрована, тому що їх тут, ну, до них мали претензії. Да, я приймав участь там, і я рахую, що я якби робив це свідомо і ніскільки не жалію. Хоча я б хотів би бачити набагато швидше зміни, за якими там стояли. Ну, на жаль, поки їх так швидко, як хотілося б, немає. Але я прийшов для того, щоб ці зміни були, щоб ми отут, щоб не було тут черг, щоб не було цієї бюрократії. Я розумію, що і вона мене починає заїдати, ця бюрократія. Але ну, будемо разом боротися, будемо разом думати, як її перемогти.
Кандидатуру Едуарда Томашевського підтримав друг дитинства Сергій Ружицький. Нині чоловік – командир штурмової групи першої роти батальйону спеціального призначення «Донбас».
Я прошу вас всіх до співпраці. Я готовий і відкритий до співпраці, готовий вислухати кожного. Я відкритий до діалогу.
На громадських слуханнях він запевнив, проблеми району знає. Як їх вирішити, упевнений, знає не тільки він, а й районні депутати, на співпрацю з якими Едуард Томашевський розраховує.
Нарада, ну, робоча група почне працювати.